Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Верховна Рада України розглянула три законопроекти, необхідні для лібералізації візового режиму з ЄС. Депутати у першому читанні за основу схвалили безвізовий пакет, серед яких проект закону про внесення змін до закону про прокуратуру. Ним передбачається, що керівника антикорупційної прокуратури призначатиме генеральний прокурор за поданням конкурсної комісії. За такою ж схемою призначатимуться його перший заступник та заступник. Також було ухвалено проект закону про виявлення, розшук та управління активами, отриманими від корупційних та інших злочинів. Остаточне рішення буде прийнято тільки в четвер. Очікується, що засідання відвідає президент Петро Порошенко. Також на порядку денному ще один документ, необхідний для лібералізації візового режиму – проект закону про електронну систему подачі декларацій чиновниками. Нагадаємо, 19 лютого відбудеться засідання Ради ЄС, яка визначатиметься щодо дати розгляду питання безвізового режиму для України Європарламентом і Радою ЄС. Якщо українські депутати встигнуть ухвалити закони, то відкриття кордонів для України будуть розглядати в пакеті з Грузією. Президент України Петро Порошенко закликав генерального прокурора Віктора Шокіна та прем'єр-міністра Арсенія Яценюка піти у відставку. Про це йдеться в заяві, яка опублікована на сайті глави держави. Цитую: «Момент для часткового оновлення Кабінету міністрів упущено. Тепер вже очевидним є запит на повне перезавантаження уряду. Поки що у прем'єр-міністра зберігається можливість обрати, в який спосіб краще дати простір для реалізації цього запиту», зазначив Петро Порошенко. Уряд втратив підтримку з боку коаліції, щоб провести через Верховну Раду навіть стратегічні рішення. Приходиться часто густо позичати голоси у позакоаліційних груп та позафракційних депутатів. Напруга між урядом та фракціями стала настільки високовольтною, що створює загрозу життєдіяльності коаліції. Її ж розпад, в свою чергу, неминуче занурить країну в глибоку і довготривалу політичну кризу. Кінець цитати. В результаті маємо падіння рівня життя громадян України, а разом з ним і довіри людей до влади, визнав Петро Порошенко. На початку лютого Верховна Рада України віднесла Балту до категорії міст обласного значення. Таке рішення, вважають депутати, дозволить збільшити обсяги надходжень до міського бюджету та покращить розвиток туристичної індустрії. 11 лютого в Балтській міській раді відбувся навчальний семінар для посадових осіб. Як облаштувати громаду після об'єднання, які рішення ухвалили чиновники та які ідеї вони запропонували на семінарі, дивіться у сюжеті.
В сесійному залі зібралися депутати, виконуючі обов'язки старост та посадових осіб Балтської міської об'єднаної територіальної громади, аби обговорити та вирішити практичні питання функціонування апарату.
Наша громада – це такий унікальний випадок в Україні, тому що є, якщо говорити відверто, це перший випадок в Україні в цьому році, тому що пішло дуже стрімко два процеси. Є повноваження громади з відповідними функціями, і ця громада адміністративно ще укріплена таким міцною такою точкою опори – місто обласного значення, де сьогодні місто отримує свої додаткові повноваження, відповідальність, ресурс і проблеми, але це є фундамент завтрашнього розвитку як міста, тому що буде розвиватися місто, автоматично буде розвиватися громада. І при цьому сільська територія отримує всі свої бонуси, які сьогодні, в тому числі фінансові, не потрібно буде, ну, скажімо так, делегувати з території міської інфраструктури.
Учасники навчального семінару обговорили розвиток фінансової системи та наповнення бюджету громади, вдосконалення її правових аспектів. Особливі надії на покращення міський голова покладає на наступний 2017 рік.
17-й рік це буде плюс. Ми зможемо сформувати свою базу оподаткування. Ми зможемо сьогодні, якщо буде сформована реальна база оподаткування, чітко і відкрито розуміти тенденцію для розвитку бізнесу і створити умови, що ті, хто сьогодні вкладає гроші, інвестиції в свої робочі міста, в своє підприємство, велике, маленьке, середнє, вони повинні завтра так і йти. Тому що, як ми приймали ставки в цьому році, ми розуміємо, в ручному режимі вираховуємо площадь тока, ферми, крупного промислового підприємства або маленького магазина на селі, тому що бази цієї нема. І таких ось сьогодні, ну, скажімо так, практичних проблем буде багато. Впродовж цього року це буде відформовано так спільно з алгоритмом земельних відносин. І ми 17-й рік розпочнемо з реальної ситуації, що ми маємо, що нам потрібно для утримання, для розвитку і для надання послуг.
Також вирішували, як залучити жителів Балтської об'єднаної громади до управління процесів. Деякі громадські діячі самі виступають ініціаторами.
Когда люди или громадские организации берут на себя какие-то, выявляют эту проблему, берут на себя решение, пути ее решения, да, и как-то пытаются городу в этом помочь. То есть и освобождают тем самым город от какой-то головной боли. Это у нас есть хороший пример нашего, допустим, парка, да, там, где молодежная организация взяла на себя вопросы решения благоустройства, развития. Ну, конечно, естественно, город помогает в таких, скажем, в субботних, да, больших мероприятиях. И второй вопрос, второй пример – это наш городской пляж, который тоже мы знаем, в каком он был состоянии, как вот в этом году, да, в прошлом, Как он благоустроился. Поэтому вот мы тоже пытаемся какими-то методами выявлять такие проблемы, вместе участвуем с группами людей, пытаемся у них выявить приоритеты.
На порядок денний стало питання і про створення ефективної системи виконавчих органів на рівні Балтської об'єднаної територіальної громади. В Балті планують зробити власний центр адміністративних послуг, а також роблять ставки на технічний розвиток.
Мы решили пойти по пути дистанционного надания административных услуг. Мы создаем у каждого старосты рабочее место. Это компьютер, сканер, интернет. Все заявления, которые жители сел пишут, обращаются за административными услугами, не нужно ехать в город. Староста все это будет сканировать у себя в селе. С помощью программы электронного документа оборота все это будет поступать к нам сюда в городской совет. Мы будем это все отрабатывать, принимать соответствующие решения, то есть максимум удобств. В связи с этим мы сейчас подписали договор. Мы проводим в каждый населенный пункт высокоскоростной интернет, чтобы в каждом селе была такая возможность. И надеемся, что к апрелю месяцу каждое село получит такой интернет высокоскоростной.
Учасники семінару обговорили ще безліч питань та планів щодо майбутнього розвитку міста. Вони сподіваються, з новим статусом Балта зможе досягти великих змін вже у найближчі 2 роки. Євгенія Швіц, Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.
І знову перестаралися. На Одещині знесли пам'ятник Марксу, який нічим не завинив перед Україною. Ананьївські комунальники демонтували погруддя німецького філософа, соціолога та економіста Карла Маркса, який стояв на вулиці Незалежності у райцентрі. У мерії стверджують, що пам'ятник прибраний у відповідності з законом про засудження комуністичного, тоталітарного і націонал-соціалістичного режимів. Бюст буде зберігатися в місцевому краєзнавчому музеї. Зазначимо, що Карл Маркс, який помер у 1883 році в Лондоні, хоч і є творцем теорії класової боротьби, не підпадає під дію декомунізаційного законодавства. Він не обіймав ніяких посад в Комуністичній партії Радянського Союзу, не був працівником радянських органів держбезпеки, не брав участь у встановленні радянської влади на території України і не займався переслідуванням учасників боротьби за незалежність України. Більш того, Карл Маркс з великим пієтетом ставився до цієї самої боротьби. Приміром, Запорізьку Січ він називав Християнською козацькою республікою і засуджував політику російських самодержців про її ліквідацію.
Без надії сподівались, коли рік тому з Дебальцева на зв'язок з рідними та редакцією не вийшов воєнкор Дмитро Лабуткін, багатьох тривожно защемило серце. Остаточно з'ясувалося, що військові частини і підрозділи, які багато місяців утримували підходи до Дебальцева за наказом головнокомандувача, змушені відступити. Увага країни була прикута до доль тисяч військовослужбовців, що опинились заручниками чергових мінських домовленостей. Втім, обіцяне припинення режиму вогню так і не сталося. Репортаж наших колег.
Він став першим, кого втратила у цій підступній війні військова журналістика. 28-річний редактор редакції телебачення телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз», капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін після окупації Криму російськими військами разом з колегами передислокувався до Одеси. В зоні АТО виконував обов'язки прес-офіцера сектора С, допомагав представникам цивільних ЗМІ потрапити у зону зіткнення, власноруч знімав і передавав матеріали для учасників мінських переговорів. Він зник 16 лютого у районі Дебальцевого разом із розвідгрупою Збройних сил України. А через кілька днів у мережу бойовики виклали відео із записом з місця бою неподалік залізничного вузла, на якому зафіксовано тіла загиблих українських військовослужбовців поряд з розбитою технікою і документи Дмитра. Сподівалися, що живий, однак те, що біда прийшла в родину, через місяць підтвердив виклик з Дніпропетровська на упізнання. Дмитра доправила на малу батьківщину машина пошуковців офіцерського корпусу. В рідному Кременці Тернопільської області на прощання з хлопцем прийшло безліч земляків, курсанти Академії сухопутних військ, колеги по службі.
Це був день виходу. Він міг би не знімати нічого, не сидіти на броні, не ризикувати своїм життям, а бути всередині бронетранспортера – це більш безпечно. Але, крикнувши нічого, прорвемося, хлопці, вони поїхали на зустріч своєї смерті.
Поховали журналіста 25 березня 2015 року в селі Білокриниця. У офіцера залишилася дружина і неповнолітня донька, невтішні батьки та родичі. За цей рік багато чого відбулося без Дмитра, але стало можливим лише завдяки його мужності. 27 червня Дмитро Лабуткін був відзначений посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Разом із тим глава держави підписав указ про призначення стипендії президента України дочці журналіста. 23 серпня в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного було урочисто відкрито Алею слави та пам'ятний монумент випускникам, котрі загинули, захищаючи територіальну цілісність та незалежність батьківщини. На одному з обелісків ім'я прес-офіцера.
Дуже гордимося. Віддав життя, хай пам'ятають. Герої всі повинні пам'ятати.
Ти назавжди залишишся моїм життям. Я завжди пам'ятаю твій погляд. Ти назавжди залишишся моїм життям. І навіки, я знаю, ти поряд.
Для громади села загибель земляка стала великим потрясінням і непоправною втратою.
1 вересня 2015 року в рідній школі відбулося урочисте відкриття пам'ятної дошки з ім'ям і портретом героя. 7 жовтня наказом міністра оборони України йому посмертно присвоєно чергове військове звання капітан третього рангу. 28 грудня 2015 року міністр оборони України вручив родині воєнкора відзнаку за військову доблесть, грошову премію і однокімнатну квартиру в щойно зведеній новобудові Одеси. І лише тепер, мабуть, потрібно сказати слова прощання, які пролунали ще рік тому, але сказати їх маємо право тільки сьогодні.
Коли почався цей обстріл, Діма був на горі, і він сказав, що хлопці, ми прорвемось. Ну, тобто, і все. Це останнє, що він сказав. Що ми прорвемося. Це заповіт нам всім, що ми маємо прорватися.
Справжній патріот України, професіонал військової справи та вірний товариш. Дмитро Лабуткін, військовий журналіст, редактор редакції телебачення телерадіокомпанії «Бриз», навіки залишиться світлим і теплим вогником в серцях родини і колег. А його подвиг в ім'я вітчизни назавжди закарбується в історії нашого народу. Вічна пам'ять герою.
В Одесі в рамках програми Східного партнерства «Національні меншини та етнополітичні питання Білорусь, Молдова, Україна» пройшов семінар. Його головна тема – боротьба з ксенофобією та мовою ворожнечі, розвиток толерантності та її ефективність. Організаторами виступили Європейський центр з питань меншин, Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та Міністерство культури України. Що саме дізналися одесити на цьому заході, дізнаєтесь з нашого сюжету.
До участі в семінарі запросили представників організації етнонаціональних спільнот, науковців, громадських активістів та просто зацікавлених одеситів. Не всі вони виступали з лекціями, але всі вони слухали та намагалися вести активну дискусію. У першу чергу проведений семінар був спрямований на
підвищення розуміння між громадськими організаціями і державними органами влади, на підвищення толерантності в нашому суспільстві і на взаємодію, покращення її між національними меншинами, зокрема.
Учасники семінару торкнулися теми толерантності та міжкультурного діалогу, теми дій держави проти мови ворожнечі та злочинів на ґрунті ненависті, а також який може бути внесок громадянського суспільства у боротьбу проти ксенофобії.
Мы обсуждаем две основные темы. Это вопрос равенства по этническому и национальному признаку и вопрос участия национальных сообществ в общественной и политической жизни. Очень важно провести такие дискуссии, особенно в Украине, и понять, что людям, представителям государства, гражданского общества и экспертам важно и интересно обсудить в этой связи, какие стоят проблемы, какие задачи и как можно дальше развивать было бы сотрудничество с европейскими партнерами и с партнерами вот в странах, как сказать, восточного приграничья Европейского Союза.
Такі семінари проводяться не тільки в Україні, а також у обласних центрах Білорусі та Молдови. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
16 лютого своє державне свято відзначає Литва. Шлях до дня ставлення сучасної литовської держави був складним для литовців. Йшли війни. На територію Литви претендували Росія та Німеччина. І в 1918 році у Вільнюсі органом державного управління, який мав назву «Тариба», було укладено угоду про Литву як незалежну державу. Проте державний документ було викрадено. Не змогли знайти і його копії, що друкувалися у газеті «Лутовас Айдос». Редакцію газети теж закрили. Зрозуміло, все це робилось навмисно, аби знищити всі документи, які підтверджували незалежність Литви. Про відновлення незалежності було оголошено вже у 1990 році, 11 березня. Обидві дати відзначаються як державні свята, а всі литовці вважають, що перший оригінал документу 18-го року про свою незалежність вони зберегли у власному серці.
Ця дата є святом і для багатонаціонального населення Одещини, серед якого чимало з литовським походженням. Почесний консул Республіки Литви в Одесі Олена Друтіс передавала вітання українцям з нагоди свята незалежності країни, яку вона представляє. Проводячи паралелі з становленням незалежності у Литві та в Україні, вона вважає, що Україна набуває незалежності саме зараз.
Я считаю, что сегодня мы становимся как государство. И мне хотелось бы разделить уверенность литовского народа в своей державности, в своей государственности с украинским народом. Мне кажется, каждый день, каждый маленький шаг для того, чтобы мы почувствовали себя великой страной, мы можем проживать вместе. И литовский народ, литовские жители, они стоят плечо-плеч, как мы говорим, рука об руку с украинским народом.
У своєму шляху до демократії Литви не обійшлося без людських жертв. Литовці пам'ятають події 90-х років. Вони вважають, демократія не формується зодразу. Це процес, який потребує постійної уваги. Один з аспектів незалежності любого народу – його гордість до історичних та культурних цінностей. Під час візиту до пані Друтіс не обійшлося без розповіді про святкове частування литовців. Головною національною стравою, якою пригощають у дні державних свят, є шакотіс. Це солодке тісто дуже незвичайної форми з рецептом ще з часів середньовіччя. Олена Попель, Владислава Гарбар. Факти.
У березні українці відпочиватимуть 4 дні поспіль. У зв'язку з Міжнародним жіночим днем Кабінет міністрів вирішив перенести робочий день з 7 на 12 березня. Таким чином, українці зможуть відпочити 4 дні з 5 по 8 березня. Легендарний український форвард Андрій Шевченко, екс-гравець футбольних клубів «Динамо», «Мілан», «Челсі» та володар «Золотого м'яча» 2004, увійшов до тренерського штабу збірної України і став асистентом головного тренера. Про це сьогодні в Києві оголосив коуч Михайло Фоменко. Він представив оновлений тренерський штаб, який готуватиме команду до чемпіонату Європи 2016.
Сам Шевченко зазначив, що він повертається у футбол після чотирирічної перерви. Для мене це призначення велика честь і дуже серйозна відповідальність. Намагатимуся виправдати довіру. Я працював з такими досвідченими спеціалістами, як Валерій Лобановський, Карло Анчелотті, Жозе Маунільо. Це неймовірний досвід. Ці знання допомагатимуть мені знайти своє бачення футболу. Сподіваюся, набутий досвід допоможе мені і у майбутньому. Спробую використати його в ролі тренера і допомогти нашим гравцям вийти на якісно новий рівень, сказав Шевченко. Температура повітря в Одесі цієї зими вдруге б'є рекорди. Так, сьогодні повітря прогрілося до плюс 18 градусів. Така температура б'є 130-річний рекорд постійних спостережень. До цього зафіксований максимум становив плюс 15 в далекому 1899 році. А ось рекордний мінімум був зафіксований в 1911 році і склав 20 градусів морозу. Нинішня зима вже не в перший раз тішить одеситів приємними сюрпризами. 27 грудня був найтепліший день за всю історію метеоспостережень – плюс 18 градусів.
В Одесі в лютому місяці аномальна тепла погода. На дворі немов справжня весна. Температура повітря становить від 15 до 20 градусів з позначкою плюс. На дворі зима, але так і не скажеш. Стоять неймовірно теплі дні, і це в лютому місяці, який навіть за своєю назвою має бути справді холодним. Подекуди на землі навіть проступає зелена трава та видно зелені кущі. Все ж необхідно відмітити, що така весняна погода буде недовгою. Вже завтра повітря прогріється тільки до 9 градусів тепла, а ввечері в п'ятницю до 4 градусів тепла. Синоптики також запевняють, що сильні морози наприкінці зими нам не загрожують. Можливі лише короткочасні в першій половині березня. Олена Логінова, Анастасія Даманська. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин, усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.